Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 589. Використовуючи дані числа, складіть пропорцію. Добре. Починаємо. Давайте пригадаємо, що таке пропорція. Пропорція – це рівність двох відношень. Треба підібрати числа. 12 поділити на 2 буде 6. Добре. А 42 поділити на 7 також буде 6. Все, складаємо пропорції. Кажемо, що число 12 відноситься до числа 2, так як число 42 відноситься до числа 7. Готово. Далі друге. Також треба підібрати. Давайте спробуємо. 1,6 поділити на 0,2. Дивіться. Перенесли кому вправо на один крок. Це те саме, що 16 поділити на 2. Це 8. Добре, далі. А 0,72 поділити на 0,9. Перенесли кому вправо на два крока. Також 72 на 9 буде 8. Складемо пропорцію. 1,6 відноситься до 0,2 так, як 0,72 відноситься до 0,9. Все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь
до каналу
Математика.
Зустрічей.